Усім привіт! Сьогодні на нашому каналі невеличкий коротенький відеоогляд нового відеомікшера від компанії yololiv instream. Всередині коробки у нас є гарантійна картка, скло захисне, сам пристрій, посібник користувача є і на папері, роздруковано, схематично все вказано. USB Type A на USB Type-C, один одненький кабельочок, голова, на яку можна прикріпити сам пристрій. Вона зазвичай однакова, що в YoloBox, що в YoloBox Ultra. Ну і також я не буду виймати. Це шестикутний ключик, щоб голову піджимати там і так далі. І ключик, щоб виймати сім-карточку. Отут у них є роз'єм, як в телефоні. Така шпилька. Сам пристрій, як бачимо, він невеличкий, має 7-дюймовий екран. Під капотом в нього 845 процесор Qualcomm, це більше навіть, ніж в YoloBox Pro. Ну, трошки менше, якщо YoloBox Ultra. Яскравість самого монітору або екранчику 600 ніт, ну, наприклад, в YoloBox Ultra в 650 ніт. В YoloBox Pro або просто в YoloBox там нижча яскравість. У нього є два HDMI входи, один USB Type-A, LAN-порт, HDMI вихід і USB Type-C для заряджання. Для заряджання йому треба буде блок живлення з функцією Quick Charge 3.0. Ну, я раджу, щоб він був 36 Вт і все ж таки відомих якихось брендів, а не так десь в Аврорі ви його купили, тому що він чуттєвий до живлення. Якщо поганий блок живлення буде, будуть у вас інколи проблеми з цим. Також маємо отвір під 1/4, підкріплення 1/4 дюйма з цього боку і з цього боку. Ну, тобто ми можемо його або так, або так прицепити. З іншої сторони у нас є роз'єм під SD-карточку, також під SIM-карточку, кнопка вмикання-вимикання і також для звуку три роз'єма 3,5. Один із них це вихід на наушники, і два із них це лінійний вход, і один із них це мікрофонний вхід. Перед тим, як його вмикнути, ми ось з оператором трошки передивилися і побачили, що в нього ці отвори під 1/4 зроблені, ну, як би вам сказати, ну, по бокам виходить. Тобто він же ж стрімить 9 на 16. Тобто він повинен, як телефон, отак от розташований бути. Отак. Щоб будете княпати і так далі на ньому. Але отвори зроблені отут і отут. Тобто отак я його під'єднати, ну, нікуди не можу. Мені треба буде його або так ставити, або та, ну, це чому не зробити хоча б з одного, краще взагалі перенести ці отвори зверху і знизу, я так би мовити.
Отже, ми так швиденько зібрали такий невеличкий стрім-сетапік. Використовуємо камеру yololiv, така спеціальна камера від компанії yololiv, яка може зробити стрім 9:16. Відеоогляд незабаром скоро буде про неї, до речі, непогана камерка. Поставили сам instream на таку підставочку, яку, до речі, нам прийшлось надрукувати. Тому що я не знаю, куди б його поставити з цими отворами по боках. От бачите, вона класно так підійшла. Так, до речі, кому треба буде підставочка під instream, звертайтеся, все зробимо. От, ну і пишемо, щоб вам було добре видно менюшку і так далі. Пишемо на YoloBox Ultra вихідний сигнал. Як ми тільки вмикаємо instream, він відразу вже загружає уже проект. Там немає вибору, він хоп і сразу же вже в проєкті. Для того, щоб нам вийти і налаштування подивитися інтернету і так далі, тому подібне, тут такого дябсика нажимаємо, тицяємо, оп, і ми перед нами бачимо всі налаштування. Ну, тут дуже схоже з YoloBox, Pro, Ultra і так далі, тому подібне. З тими же пристроями від компанії yololiv. Аккаунт, налаштування інтернету, ви бачите, все я під'єднаний. Про сам пристрій. Ось update, ну, бачимо, що в мене сама остання версія, він оновлений. Виставити мову, налаштування часу, запису, от, чи у вас вільна там SD-карточка і так далі. Ну, так. І от ми дивимося System Update, тицяємо і бачимо, що ми також можемо оновити самі HDMI входи. Це є така штука і в YoloBox Pro, і в YoloBox Ultra. Інколи ви заглядаєте туди, дивіться, там, здається, тільки в YoloBox Ultra трошки специфічно треба там зайти в це меню. Пишіть, до речі, в коментарях, якщо ви не змогли зайти, я вам підскажу, як це зайти туди. Тут бачимо дві кнопочки Update. Ну, бачите, що написано, що все нове не треба апгрейджувати. Або повернутися назад. Є ще напис HDMI Low Power. Я не знаю, що це. Можливо, щоб на HDMI не подавався вольтаж, але це по замовчанням там іде, здається, 3 вольта. Ну і так далі. Бачимо скинути до заводських налаштувань, логи, ну і вийти з свого аккаунта. Виходимо і обратно ми знаходимося в меню. Сама менюшка instream. Як ми бачимо, в цьому ось віконці розташовані додатки, за допомогою яких ми можемо стрімити, точніше, додатки соцмереж, куди ми можемо стрімити. Як ми бачимо, Facebook, TikTok, Instagram. Також є Zoom, ну тут якийсь китайський. Тут ми бачимо та ж схематика, як в YoloBox, Pro чи Ultra. Тут можна додавати камеру або додавати відео. В даному випадку ми зараз додаємо відео. Ось у мене є вертикальне відео.
Ну, налими, от воно йде. Перша же ж менюшка, бачимо бондінг. Це платний додаток, ви в YoloCast повинні його проплатити, і у вас буде все чітко працювати. Тобто в InStream є бондінг. І це чудово. Далі. Наступне, це йде у нас оверлеї або додавання титрів і так далі і тому подібне. Все дуже схоже, як і в YoloBox. Вибачте, я постійно буду ссилатися до тих пристроїв, тому що дійсно воно дуже схоже. Ну, ми, як бачимо, додавання тих же титрів. От. Все так само, зміна кольору і так далі, там розмір, там розташування, отак ми сюди, сюди можемо його тиснути, поставити. Сюди ж ви можете також додавати свої картинки. Давайте я зроблю, щоб було видно прев'юшечку. Тут вона отак робиться. От, є. От сюди ж ви можете додавати картинки. Наприклад, от я раз картинку, два там прибрав. Картинки, вони не можуть бути розтягнуті автоматично і так далі, тому бажано підігнати під розмір. В даному випадку у мене аспект ratio тут не 9 на 16, і бачите, зверху і знизу таки трошечки є невеличкі зазори, так можна сказати. От, якщо я навіть спробую щось зробити, scale, ви бачите, я не можу. Це максимально, як я можу натягнути цю картинку. Тобто бажано співвідношення сторін, щоб у вас було однакове. І так само, якщо ви додасте картинку 16 на 9, да, от, вона така і буде. Ви нічого не зможете з нею зробити. От, ну, от, приберемо титру, ось я додаю. Так, так і так далі, тому подібне. Переходимо далі до наступного налаштування. Це відеопрев'ю, як ми бачимо. Тицяємо. От таку функцію ми бачимо. Тобто, коли ви хочете побачити, як у вас картинка буде виглядати, ось, наприклад, ми зробимо, давайте у нас буде, зробимо от так, наприклад. Ага, щас. Три картинки хочемо. Угу. Щас, щас, щас. Ми візьмемо, наприклад, ще ось цю. Так. І робимо, наприклад, цей. Беремо раз, два, три. Є у нас, все ми бачимо. Беремо. Всі налаштування, як ви бачите, схожі з YoloBox Pro або YoloBox Ultra, тут нічого складного немає. Так, ну, фонову картинку візьмемо, наприклад, цього ж попугая. Так.
І от ми налаштували, ми не бачимо, яке воно буде в ефір йти. От, і щоб було видно, от ми тут княпаємо кнопочку відео прев'ю. От ми ось бачимо, зараз я завдяки камеркою підніму її, щоб мене було видно. Ну, отак от. Якось так. Також ми тут бачимо, що є кнопочка платформи. Коли ми натицяємо тут плюсик, от, і воно тут нам пише, що ці платформи можна додати через URL. Треба використовувати для цього YoloCast. Налаштування звуку все так же само, як в YoloBox Pro або YoloBox Ultra. Але, наскільки ми знаємо, там уже вийшло оновлення, там трошки індикатори змінені і так далі. Тут індикатори все залишилось по-старому. Ми бачимо тут всі ті ж самі налаштування. Якщо тицяємо на інформацію, це все нам ось він сам пристрій описує, що він може робити. Потім налаштування запису. Тут ми бачимо, по скільки хвилин воно буде писати, 10, 20, 30, 40 хвилин, або не буде рубати ці файли, ну, як завжди, як і в інших пристроях. Налаштування, куди писати, або ви під'єднаєте USB карточку, USB-флешку, USB-носій якийсь, або на SD-карточку. Так, або також є така функція, коли ви її виберете, тицяєте, і тут вам написано, зразу ж вона висвітлиться, куди буде писати, скільки там місця займе і так далі. Це називається Start Record. Тобто, коли ви тільки стрім нажмете, вона автоматично буде писати. Автоперемикання все так само, як в YoloBox Pro або в YoloBox Ultra. Я не зупинятися на цьому не буду, все ті ж самі налаштування. Після автоперемикання йде функція стріму на декілька соціальних платформи. Я трошки пізніше про це розповім. І переходимо до останнього налаштування. Це такий коліщатко таке тицяємо. І в коліщатку ми бачимо, що тут є налаштування Program Out, ну, тобто мастер вивести. От зараз ви в ефірі це побачите. Я ось вивів full screen, так би мовити, мастер. Раз, раз. Так, картинки, або зараз ми зробимо отак от. Добавимо оцю і оцю картинку є. Фу-пу-пу-пу-пум. Зараз swap відео, отак. Да. Ну, наприклад, так, на швидку руку. От. Там зараз підніму. От. Є.
Отак. Швиденько. Світло вимкнули, так? Да? Ну от вимкнули світло, але завдяки тому, що пристрій від компанії yololiv є вбудовані акумулятори, воно працює. Якщо збільшився трошки шум на запису, вибачайте, це зарядна станція зараз працює на те, щоб працювала ця квартира, працював інтернет, працювала плазма. Тицяємо в це віконечко. І тут прогружається Instagram-сторінка. Я вже попередньо тут налаштував. Ввійшов в свій аккаунт. Ну, тут треба от тако можна нажати. Раз. І ви на повний екран. Так, зараз ми вийдемо з цього. Бачите, воно вже показує, мені тільки нажати кнопочку в ефір, і воно вийде в ефір. Ну, давайте, наприклад, з вами це і зробимо. Ми не story, live. От ви бачите, зараз я так тицяємо на телефоні. Оп, з'явилося. І нажимаємо вийти ефір. Checking connection. Все, ми в ефірі. От, ну, в даний момент я потім видалю цю запис. Ми йдемо без звуку, тому що я не під'єднував мікрофони сам ефір, але зараз ми в Instagram в ефірі, як ви бачите. Зараз я відкрив інший аккаунт Instagram, я зараз знаходжусь в Instagram. Ну, зараз навіть подивимось затримку, я дам своє обличчя. Зараз давайте глянемо, яка затримка може бути на самому цьому сервері. От я в ефірі. А тепер вам треба прострімити на дві соцмережі, наприклад, той же Instagram і Facebook. І для цього нам знадобиться якраз те меню, яке я сказав, що про нього трошки згодом розповім. Отже, ми княпаємо на Instagram, ну ми тут же ж будемо стрімити. І княпаємо на хрестик. Хоп, тут у нас відкрилася кнопочка, ну ви бачите, окремо так би роздвоїлось і додавався Instagram тут. А тут ми відкриваємо Facebook. Чпунь. Так, в Instagram ми що робимо? Ну, як завжди, нам треба, не як завжди, нам треба ж вийти в ефір. Так, зараз я княпаю. Так. Зараз, я, вибачайте, в галереї зайшов. Так, княпаємо. Live, я виходжу в ефір. От я зараз даже сам себе дам. Я в ефірі. Ми, як бачимо, Instagram пішов. Ефір пішов в Instagram. Я навіть отак княпну, щоб там зверху реклама була, а тут є. От. Ну, це в цей же час Facebook. Княпаємо на хрестик.
Ефір. От, і ми, як бачимо, так, тут теж з'явився напис «Вийти в ефір». І ми княпаємо чпунні 3, 2, 1, хобача. І ми вийшли в ефір. Зараз стрім іде на дві платформи, соціальні платформи Instagram і Facebook. Але при такому стрімі, ну стрімі в даному випадку на дві платформи, сам пристрій діла інтернет-канал, ну пополам, можна так сказати. Тобто він стрімить напряму на ці платформи. Це зв'язано з тим, що Instagram, Facebook, там той же TikTok і так далі, вони вимагають без посередника, так би мовити, назвемо так, точечно з'єднання, щоб зробити стрім. Ну, як коли ви з телефона робите стрім, він в даному випадку Facebook, Instagram думає, що ви робите це з телефону. От, тому не буде посередників, таких як, наприклад, в YoloBox або YoloBox Ultra, де ми можемо кинути один стрім на YoloLiv, а там, ви пам'ятаєте, вибрати три платформи і з них пуляти, куди нам заманеться. Подивися ось в камеру, бачиш? Оно, оно. Ну, скажи щось. Воно та камерка, бач? Оце він шарудить інколи. Все. Тепер спробуємо ми зараз в ефірі. Звучок, нагадую, я в ефір не даю, щоб там не дивилися, точніше не слухали. Ну, ми, наприклад, дамо титри. От, опа. Ну, зараз ми їх трошки поправимо ще швиденько. От так от. Раз. На. І от ми можемо самі титранути або написати, коли ми робимо рекламу якогось пристрою, або ми робимо взагалі рекламу, щось продаємо, я не знаю. От цінник можна було б повісити. От, можемо додати URL-ки, ну, наприклад, як це роблять стрімери, додати прямо з інших сайтів, ну, щоб красиво виглядали, там гіфочки пригали. До речі, коли ми робимо стрім, оця менюшечка, яка відповідає за декілька напрямків стріму, ну, за декілька соцмереж, ми бачимо там такий зелененький квадратик, і на ньому бігають діаграмка така. Це показує про те, що в даний момент іде стрім туди і туди, як ми бачимо. Даже ми бачимо, хто нас дивиться. От, можемо подивитися. Тут і тут. Ну, можемо так. Оп, поміняти місцями. Так от. Не забуваємо налаштовувати Для стріму соцмережі, наприклад, Instagram, Facebook, налаштовувати бітрейт. Для Instagram вище 2000, ну 2,5, нема сенсу запуляти. Так само для Facebook, ну максимум 3000. Він далі просто не буде пропускати це, або можуть бути дропи, або може вилітати. Так що на ці соцмережі не треба ставити 10 тисяч, там 15 тисяч, навіть 5 тисяч не треба ставити. Ну, звісно, найкраще ставити 25-30 FPS, ну я ставлю 25 в даному випадку. І роздільна здатність. Я ставив Full HD, але запевняю вас, ви можете поставити 720p і бітрейт 2000 для Facebook, наприклад, або Instagram, це буде також достатньо. Це вже за вашими вподобаннями можете проекспериментувати самі. Як і вся продукція від компанії YoloLiv, instream не є винятком, це доволі якісний стрімер. Він потрібен буде для тих, хто постійно робить стрім Instagram або TikTok. Це просто, ну, я вважаю, це для цих людей, які на цьому, а ще й якщо на цьому заробляють, це для них просто, ну, необхідна річ. Також можна додати те, що в нього яскравий монітор, це раз. По-друге, він невеличкий пристрій. І по-третє, він ще й має вбудований акумулятор. Ну, це плюс. От зараз ми завершуємо запис відеоогляду, у нас немає світла. Але завдяки тому, що я скажу, вбудований акумулятор, вбудований LTE, ми маємо інтернет і ми можемо завершити запис. Один тільки негатив буде, це все-таки кріплення. 1/4 кріплення з боків, ну вибачте, це ну ніяк, ні в які ворота, тому що, якщо я вам покажу, він повинен бути отак. Ну, представте ви його отак. Ось прикріпите, ну зрозуміло. Ну це ну, якось незручно. Ну чому не зробити тут, щоб отак можна було поставити? Якісь бокові треба щось видумувати, докупляти нові ці, якісь пристрої, щоб приєднати його. Це був невеличкий відеоогляд від компанії yololiv, відеомікшера instream. В свою чергу хочу подякувати компанії TVS Service за наданий пристрій на відеоогляд, також компанії yololiv. Підписуйся на мій канал, став вподобайки, коментуй, запитуй, дискутуй. Все буде добре.